Вітаю! Сьогодні середа, двадцять друге червня. У студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. Про події цього дня у нашому випуску новин. Чергове засідання виконавчого комітету міської ради тривало сорок п'ять хвилин. За цей час було розглянуто десять блоків питань. Ветерани, міська влада та громадськість покладанням квітів відзначили День скорботи та вшанування жертв війни. Пора відпочинків. Як комбінат організовує оздоровлення своїх працівників. Всього сорок п'ять хвилин знадобилося членам виконавчого комітету, щоб провести чергове засідання. У порядок денний внесли десять блоків питань і декілька додаткових. Стати свідками суперечок або ж дискусій журналістам міста не вдалося, адже усі проекти розглядаються попередньо на дорадчій раді, і тому всі вони вже погоджені. Крім того, така оперативність пояснюється ще й тим, що більшість питань мали процедурний характер. І все ж наші кореспонденти виділили для вас найголовніше з чергового засідання виконкому. Детальніше далі.
Почали засідання виконавчого комітету з привітань. Заступник міського голови Тетяна Завгородня, яка цього разу головувала, вручила вітальний лист та відзнаку міського голови з нагоди ювілею голові міської ради ветеранів Людмилі Тісьолкіній.
Для всіх нас ви достойний приклад патріотизму та працелюбності. У день вашого ювілею дозвольте побажати вам, як і раніше, заряджати людей своєю енергією і оптимізмом. Нехай ваше життя завжди буде наповнене розумінням і підтримкою однодумців, радістю зустрічей, теплом домашнього вогнища, любов'ю рідних та близьких. З найтеплішими побажаннями міський голова Білоусов, члени виконавчого комітету, депутати міської ради, а також вся громада міста Дніпродзержинська.
Далі, згідно порядку денного, члени виконкому затвердили регламент роботи міської ради на друге півріччя поточного року. Також було затверджено тарифи на платні послуги в міському архіві. Тепер спеціалісти архівного управління допоможуть опрацювати інформацію або ж знайти необхідну, згідно з прейскурантом. Рішенням комітету до черги на отримання житла було включено більше п'яти учасників антитерористичної операції з Дніпровського, Заводського та Південного районів. Також були прийняті зміни до рішення щодо виплати грошових стипендій спортсменам та обдарованим дітям і щодо можливості притягнення до адміністративної відповідальності працівниками підприємств та департаментів міської ради. Таким чином, чимала кількість департаментів, а також такі підприємства, як «Міськгаз», матимуть право виписувати адміністративні протоколи за порушення правил. Закінчували нараду розглядом додаткових питань.
Наступний проект рішення підготовлений начальником відділом реклами міської ради Чубенко Дар'я Олександрівна, доповідач про поряд... про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами в місті Дніпродзержинську Дар'я Олександрівна, ми вчора дуже плідно працювали над цим питанням. У мене особиста була думка. Всі питання, які були в моїй особистій думці, вони враховані. Ми в дорадчій кімнаті сьогодні також радили. І на сьогоднішній день питання врегульовані. Єдине, що після того, якщо ми приймемо або не приймемо зараз рішення, його потрібно обов'язково направити в антимонопольний комітет і враховувати думку підприємців обов'язково.
Анастасія Васильєва, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
двадцять друге червня не менш визначна для українців та жителів колишніх радянських країн дата, аніж дев'яте травня. Цей день став початком тривалої та найбільш трагічної війни, яка отримала назву Велика Вітчизняна. За різними даними, в ній постраждав кожен п'ятий українець. Сьогодні їй присвячено нову назву – Німецько-радянська війна. А двадцять друге червня призначено днем скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. Проте суті це не змінило. Щорічно в Кам'янському відбувається покладання квітів до пам'ятника Прометею, і наша знімальна група не пропускає цього заходу.
Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза, сегодня в четыре часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
Сьогодні голос головного диктора Радянського Союзу і досі лунає у вухах ветеранів, учасників та дітей війни. Вони до хвилини пам'ятають, як почалася війна і які лиха вона принесла із собою. Кам'янське може пишатися ветеранами, які визволяли наші та сусідні міста, дійшли до Берліну і досі можуть передавати все, що бачили своїм нащадкам. Одна з таких – полковник у званні Ольга Нежмиря.
двадцать второго июня сорок первого года я была в части. двадцать третьего меня уже переодели, я уже стала военная. сорок первый год это был самый, ну, страшный год, тяжелый год. И на фронте, на фронтах, и в тылу. А вот сорок второй год это был самый-самый-самый страшный год. Победа была в Чехословакии, в Моравской Остраве. Все. Я демобилизовалась в сорок шестом году, в конце октября, и живу до сих пор.
Попри спеку, поряд з Прометеєм зібралося чимало людей. Кожен з них пізнав гіркоту війни по-своєму. Проте усі сходяться у тому, що війна сорок першого — сорок п'ятого років принесла неоціненні людські втрати, а світ ще не бачив такої битви. Ветеран Віктор Трофімов красномовно висловив те, про що присутні мовчали.
Гітлер нападає на нашу страну, он оккупировал за короткое время всю Европу, все экономику этих завоеванных стран поставил на службу вермахту и настроил до сорокового года по всей территории концлагеря, душегубки, э, к- м, э, к- крематории и так далее, и так далее. Почему? Потому что он взял курс на мировое господство, на и уничтожение славянского народа как такового.
И на уничтожение.
Освобожденные земли вот, должны быть заселяться исключительно немцами-арийцами. Вот настала Великая Отечественная война, и мы ее забыть не можем никогда.
Від імені міського голови Андрія Білоусова перед присутніми виступив його заступник Олег Морохов.
Очень приятно, что ветераны, дети войны, они до сих пор еще рассказывают нам эти истории, они передают из уста в уста. Э, Мне очень приятно, что э, настолько действенная громадская организация ветеранов труда войны, они действительно делают свой вклад в воспитание наших детей. Поэтому, ну вот, на память, память погибшим, и я от лица городской власти возложу этот букет и поклоню колено.
Десятки квітів лягли до вічного вогню Прометея на честь безсмертного подвигу, ратної звитяги бійців і командирів, партизанів і підпільників, тиловиків і тих, хто не втрачав присутності духу. Сьогодні Україна переживає не легші часи, проте доведено часом, що українці ще ніколи не здавалися без перемоги.
Не встиг вщухнути галас навколо Фідобанка, як в центрі уваги банківської громадськості виявився ще один дуже популярний останнім часом і простих українців фінансова установа. З моменту свого створення банк Михайлівський активно займався роздрібним кредитуванням і, щоб швидко залучити ресурси, відкрив депозити для фізичних осіб під відсотки значно вище середньостатистичних. двадцять першого червня біля будівлі, в якій розташувався офіс банку Михайлівський, зібралися вкладники Кам'янського, як постраждалі від банкрутства даної фінансової установи, намагаючись з'ясувати, хто і коли поверне їх депозитні кошти. Детальніше у матеріалі Анни Дзьоби та Артура Єфімова.
Як пояснили вкладники, вони при укладанні депозитного договору перерахували кошти фінансовій компанії «Інвестиційно-розрахунковий центр», а сам банк Михайлівський виступав в ролі повіреної особи. Постраждалі вкладники банку-банкрута створили ініціативну групу для вирішення своїх проблем. Присутні написали заяву на ім'я уповноваженої особи фонду з проханням надати їм засвідчену виписку з рахунку. Жертви луснувшого банку активно намагаються знайти вихід з ситуації, шукають юристів для захисту своїх прав, а також звернулися за допомогою до народних депутатів.
К сожалению, точным количеством людей я не обладаю, поскольку, как вы сами понимаете, это, в общем-то, банковская тайна. Но По моим э, предположениям, таких людей очень много в нашем городе, где-то порядка тысячи человек. И сумма, которая как бы лежит у людей, она составляет десятки миллионов гривен. Есть большая вероятность, что фонд гарантирования вкладов может не выплатить вкладчикам деньги обанкротившегося банка «Михайловский».
Вкладники депозитів прагнуть будь-якими способами повернути свої просрочені заощадження з Михайлівського, адже на них не нараховуються відсотки і вони всупереч договірним зобов'язанням банку працюють тільки на нього. Більшість вкладників сподівається на повернення своїх вкладень за допомогою фонду гарантування вкладів після введення в банк тимчасової адміністрації.
В фонде гарантирования занимают позицию такую, что произошла афера руководителей банка «Михайловский», и деньги вкладчиков э, были попросту украдены. Но опять же, почему фонд гарантирования вкладов не хочет сам выплатить деньги, хотя он это обязан сделать, поскольку деньги у людей находятся на текущих депозитных счетах? Нужно задавать вопрос самому фонду.
Розрахункові карти Михайлівського, які виявились недоступними ні в банкоматах, ні в торгових мережах супермаркетів, перетворились в іграшки з пластику, які не потрібні ані пенсіонерам, ані студентам.
Номера это собираются, чтобы знать, кто вкладчик Михайловского. Мы узнаем людей, знакомимся, да. Потому что есть такое, что никто ничего не получит. Да, все почитали. Есть еще одно, надо будет ознакомиться.
Ошукані вкладники Кам'янського оббивають пороги Михайлівського банку. Саме його двадцять третього травня ен бе у визнав неплатоспроможнім. Довіра людей до банків вичерпана. Вони зізнаються, що краще зберігати свої вклади вдома в скляних банках.
Лідер Радикальної партії України Олег Ляшко виступив з пропозицією визнати голодомор єврейського народу в Україні. На думку головного радикала, Україна сьогодні переживає не кращі часи. Саме тому потрібно з розумінням поставитися до трагедії євреїв. Детальніше по темі дивіться наступний сюжет.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко під час візиту до Ізраїлю у складі парламентської делегації звернувся до вищого керівництва держави визнати Голодомор в Україні. Нагадаємо, Україна визнала Голокост геноцидом євреїв ще у дві тисячі восьмому. Нинішній глава держави Петро Порошенко навіть вибачився перед народом Ізраїлю за злочини окремих українців під час цієї трагедії, але крок у відповідь визнання Голодомору геноцидом в Україні не вимагав.
Щойно постала незалежна Україна, її керівництво принесло вибачення за ті злочини, що були скоєні окремими українцями і в роки Голокосту. Я, звичайно ж, поділяю позицію першого президента України Леоніда Кравчука.
Натомість Олег Ляшко в ході зустрічі з міністром оборони Ізраїлю та спікером парламенту наполягав на розгляді вкрай важливого питання для українців.
Мы, э, по-русски, да?
Мы знаем, какие жертвы принес израильский народ в стремлении получить независимость, свою землю, свое государство и так дальше. Но мы так само знаем, точнее, многие в Израиле знают о нашем Голокосте, Голодоморе, э, геноциде. К сожалению, наши друзья в Израиле до сих пор не признали э, Голодомор украинского народа геноцидом.
Ляшко висловив сподівання, що під час візиту до Ізраїлю йому вдалося хоч на крок наблизити відновлення історичної справедливості, міжнародного визнання геноцидом Голодомору. Радикал зазначив, що на державному рівні ніяких системних кроків у цьому напрямку не проводиться. Це підтвердили і ізраїльські високопосадовці, які зазначили, що жодних офіційних запитів щодо визнання Голодомору від України не надходило.
Оздоровлення металургів та членів їх сімей – одне з пріоритетних напрямків соціальної політики Дніпровського меткомбінату, що відображено в колективному договорі. А питання організації відпочинку знаходиться на постійному контролі керівництва меткомбінату, яке зробило все, щоб санаторій-профілакторій зміг якісно оздоровляти працівників. Детальніше про роботу здравниці у нашому наступному матеріалі.
Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, а саме першого червня, санаторій гостинно відкрив свої двері металургам. тридцять сім років – строк чималий. Тож сьогодні керівництво медкомбінату докладає зусиль, аби здравниця виглядала сучасною і металурги мали комфортні умови проживання. Шостий та п'ятий поверхи вже давно відремонтовані і наразі продовжуються роботи на четвертому.
Вплотную заняты ремонтом четвертого этажа под ключ. Обещают к осени нам предоставить и четвертый этаж. Ну и, естественно, постепенно вниз будем спускаться и осуществлять дальнейшие ремонты.
На четвертому поверсі буде тринадцять номерів двомісних, підвищеного комфорту з холодильниками та кондиціонерами, а на п'ятому – п'ять двомісних та дванадцять чотиримісних. Ну а лікувальна база відіграє важливу роль у проведенні реабілітаційних та оздоровчих процедур серед металургів. Ну а медики санаторію тісно співпрацюють з медико-санітарною частиною Дніпровського медкомбінату.
Мы имеем широкий профиль и оздоравливаем с любой патологией. Нам направляют отдыхающих с их с рекомендациями, и доктора уже согласно этим рекомендациям назначают необходимый э, курс лечения с необходимым с методом.
Також, згідно колективного договору, з п'ятого липня знову будуть приймати ветеранів праці підприємства по десять чоловік на один заїзд, адже з проведенням ремонтів це положення було призупинено. Також профілактичне лікування отримують чорнобильці та військові, які брали участь у АТО.
Ну и, естественно, все остальные, желающие оздоровиться, отдохнуть в профилактории. Мы всегда рады всем.
шістдесят чоловік мають можливість оздоровитися за один заїзд, як під час відпусток, так і без відриву від виробництва. Як, наприклад, Станіслав Коверзенко, який прийшов на медкомбінат працювати два роки тому після університету.
Работа, работа, отдохнуть всегда всем хочется. Поэтому Ну и лечебные процедуры тоже очень немаловажны в нашем немножко загрязненном городе. Больше понравилось то, что индивидуальный подход до каждого отдыхающего, то есть э, тебе расписывают, точнее, интересуются твоим общим состоянием, как ты себя чувствуешь. Ну и параллельно всему этому тебе расписывают программу лечения, назначают процедуры.
Відпрацювавши зміну після робочого дня, вони отримують необхідні процедури для профілактики захворювань. І для цього існує хороша база.
Имеется физиотерапевтическое лечение, бальное лечение, э, разные виды массажа, э, физиотерапевтические методы, начиная от э, магнитолазера, терапии, заканчивая дарсонвализацией, заканчивая биодинамикой, электрофорезы, ультразвуки различные.
Також є відділення грязю та глиноздравниці, кабінети парафіно-озокеритного лікування, галотерапії, тобто соляна кімната, інгаляторії, фізіолікування, механічний та ручний масаж, бальнотерапія, тобто підводні душі та масажі з різними маслами та солями. Популярністю користується підводне витягування.
Метод реабилитации при раз- различных заболеваниях позвоночника. Это у- распространенный остеохондроз, это протрузии <clears throat> межпозвонковых дисков, это грыжи межпозвонковых дисков.
Тобто широкий спектр профілактичних процедур, до того ж триразове харчування і при необхідності дієтичні столи. Тож медперсонал працює за безперервним графіком. І, за словами Олени Валеріївни, це колектив професіоналів, на який можна покластися у будь-який час. І привітала їх зі святом медичного працівника, який відзначають дев'ятнадцятого червня.
В Одесі пройшов чемпіонат України з тхеквондо В Т Ф серед кадетів, в якому взяли участь понад трьохсот спортсменів сімнадцяти областей. Збірна Кам'янського завоювала чотири медалі. Причому єдину золоту нагороду серед всіх бійців Дніпропетровської області завоював саме представник нашого рідного міста.
Відзначився Владислав Дзос, вихованець тренерів з ДЮСШ номер три Євгена та Юлії Свіжевських. Влад здобув у всіх чотирьох боях перемоги, причому з досить великим розривом у балах. Наш земляк потрапив до основного складу збірної України і отримав право брати участь в чемпіонаті Європи, який пройде в Румунії. З нагородами додому повернулися також бійці ДЮСШ номер чотири, яких тренують Олександр Кирпа, Ярослав Швець та Роман Корись. Срібну медаль отримав Роман Фаль, який провів п'ять поєдинків і поступився в останньому тільки по золотому балу. Бронза дісталася Аніті Фаль і Денису Титову.
І далі про погоду на двадцять третє червня. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується ясна та спекотна погода. Проте вдень не виключено дощ з грозою. Температура повітря вночі двадцять три градуси із позначкою плюс, вдень до тридцяти. Вітер північного напрямку до п'яти метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин завершено. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам приємного вечора і намагайтеся менше знаходитися на сонці. Бережіть себе і на все добре.